Друзі, вітаю! До продажу поступає нове та цікаве надходження, тому зустрічайте ось такий шикарний Ford Escape 13-го року випуску з бензиновим двигуном 2 літри, автоматичною коробкою перемикань на повному приводі. Стильний, динамічний, місткий та потужний кросовер в доволі непоганій комплектації. Мають, до речі, просторе багажне відділення з електроприводом, задні парктроніки, стильні 18-дюймові легкосплавні диски, шикарний темний шкіряний салончик, світлу стелю та панорамний дах, гарний передній ряд сидінь, повний склопакет електрорегулювання дзеркал, датчик світла, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth, двозонний клімат-контроль та інші функції. До речі, пробіг даного автомобіля становить 176 тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі, друзі!